Питання водопостачання громад Донеччини останні роки стояло дуже гостро через постійні обстріли Карлівської фільтрувальної станції та низький рівень води у водосховищі. Через це мешканці Покровської та Мирноградської громад часто могли сидіти без води тижнями. Втомившись від очікування, коли ж все ж таки вода піде з крана, та втомившись таскати баклажки, багато мешканців багатоповерхівок пробурили в своїх дворах свердловини та завели воду в квартири. Проте ще й досі лишається великий відсоток тих, хто залежить від центрального водопостачання. Ще влітку Сергій Андрійченко разом з керівництвом шахти Краснолиманська втілили в життя проект по очищенню вод з шахтної свердловини. І тепер мешканці маленького містечка Родинське не залежать від Карлівської фільтрувальної станції та отримують воду. За графіком, проте систематично. Аналогічний проект по очищенню вод шахти «Центральна» наразі втілюється у життя у Мирнограді. Вартість його складає сто вісімдесят мільйонів гривень, з яких левова частка – це гроші обласного бюджету.
Проєкт, з того, як ми на нього виходили, я відразу, почувши ту і суму, і як його реалізовувати, розумів, що у нас ситуація вкрай складна з урахуванням Південно-Донбаського водогону, нефункціонування по зрозумілим причинам бойових дій і фактично виснаженням Карлівського водосховища, що ця ситуація у нас є, якщо можна назвати, запас, ліміт часу до закінчення, завершення першого місяця весни, тобто березня. Тому цей проєкт іде відповідно до плану графіку.
По завершенню цього проекту отримувати воду зможуть одразу дві громади – Покровська та Мирноградська.
Коли буде йти, яким графіком вода і буде подана, звичайно, я про це скажу. Але я не даремно назвав завершення першого місяця весни, коли ця альтернативна, альтернатива не просто повинна зафункціонувати, а й рятувати від безводдя такі важливі ключові міста центральної частини області, які ви назвали.
Отже, до кінця березня планується виконати всі пусково-налагоджувальні роботи і розпочати подачу води мешканцям Покровської та Мирноградської громад.